В Києві біля посольства Польщі активісти вимагали обмежити виїзд народних депутатів до країн ЄС за дипломатичними паспортами.
Ми звертаємося до посольств всіх країн Європейського Союзу тимчасово обмежити безвізовий в'їзд за дипломатичними паспортами на територію їхніх країн керівникам всіх політичних фракцій, які 1 липня вкрали в українців можливість безвізово їздити до Європейського Союзу. Так, а де ж Оксаночку, можна
Просим поддержать наше обращение к господину послу с тем, чтобы депутаты были поставлены в те же условия, что и все граждане Украины, и получали так же, как и мы, визы для въезда в Европейский Союз. Мы очень верим в то, что вы нас поддержите. Спасибо.
Потому что они ездят по дипломатическим паспортам.
Причиною таких вимог стало нещодавнє рішення Верховної Ради. 1 липня до порядку денного засідання сесії не включила законопроект змін щодо запобігання та протидії корупції в Україні, який би мав би полегшити візовий режим з ЄС.